Хорошо. Олександр, в тебе є талант? Ніна Михайлівна, у вас є талант?
Я знаю.
Хорошо. У вас є талант?
Певно, є.
Так. У вас є талант? Правильно. Є талант? У вас є талант?
Чого?
У вас є талант? Артем, є талант?
Є.
Тимур, є талант? Безталантний, да? Є талант у вас? У вас є талант? А у вас? У вас? Мабуть, є. У вас є талант?
Ти не туди повернув, наверное.
Нікіта, у вас є талант? Я думаю, що є. А у вас? У вас є? Я понял. Ну є талант у вас?
До роботи.
Є. У вас?
До роботи.
Є. Є у вас? У вас? У вас? У вас? І у вас є? У вас?
Надо спрашивать.
У вас? У вас? У вас?
Стопроцентово.
У всіх якийсь та є.
У вас? У вас? Є талант? Чи нема?
Є, є, є.
Є?
Уже пропав.
Є, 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 є.
У вас є талант? Є? Хорошо.
Є, смотря до чого.
Я спитав, чи є талант.
Есть.
А ми зараз определимо, чи у вас є талант, чи його немає. Ось. І одна із проблем людей, що люди сумніваються, що в них є талант. Насправді кожен, хто прийняв Ісуса Христа, він має талант. Він має талант. Притчу ми читаємо про таланти, і ми, звісно, це не доктринальний про нас говориться, про наш період. Но взагалі, якщо ви будете говорити про таланти, які Бог дав таланти кожному із нас, найбільший талант, який хто сумнівається, що в нього немає таланта, або він не знає, який в нього є талант, насправді кожному Бог дав один талант, дав, сто відсотків. Їх може бути п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Но один талант, який кожному Бог дав, незалежно хто він і що він. В кожного є один талант, який Господь дав. Це проповідувати про Ісуса Христа. У вас кожного є цей талант. Цей талант може появитися тільки в тому випадку, коли ви прийняли Ісуса Христа. Поки ви не прийняли Ісуса Христа, у вас цього таланта немає. У вас тільки один талант тоді. Ви йдете в вічний вогонь. Поки ви не прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. А тоді, коли ви його прийняли, у вас з'явився найбільший талант, який Господь хоче вам дати. Це говорити іншим про спасіння, як ви прийшли к Господу, як Господь вас спас, ким ви були до і після, що сталося в вашому житті. І саме найбільший талант – це ви можете іншим розповісти про Ісуса Христа. Це талант, який Господь дав. І тому мою проповідь називають «Не витрачай даремно життя». І талант свій даремно. У кожного у вас є талант цей. Вчора я зустрів одного там пана Олександра і кажу до нього: ну ти живеш, бізнесом займаєшся, тебе все окей. А що ж далі? Який сенс життя? Я задаю питання йому. Сьогодні в нас шостий місяць, правда? Червень. Червень, шостий місяць, це значить, ти вже півроку більше прожив. Я скажу, за півроку ти хоч комусь розповів про Ісуса Христа? Ні. А то який сенс твій життя на цій землі? Ну, сенс життя тільки їсти, пити, ходити в туалет і заробляти гроші?
Він витрачає даремно шість місяців свого життя. І це факт, він це визнав, сам сказав. Важливо, щоб ви в своєму житті не витрачали даремно своє життя. Бо сатана, він краде час і життя ваше краде. Найперше, що він хоче вкрасти в християнина, щоб він був бездійний. І щоб він свій талант закопав. І щоб він думав, що якщо тут вітром дує трошки, все, я не піду в церкву. Якщо там щось не так, я не буду йти розповідати про Ісуса Христа. Сьогодні жарко. Скільки сьогодні температура на вулиці? Скажіть мені, будь ласка. двадцять шість. Я не піду роздавати трактати в піджаку, тому що, вибачте, ну, вибачте, я не можу. А, сьогодні дощ, я теж не піду. Ви знаєте, є така, є така історія про одного чоловіка. Я вже розповідав про цього чоловіка. Е, він жив в Сіднеї. Хто знає, де Сідней знаходиться?
Австралія.
О, в Австралії. І історія про нього навіть така була, була така жіночка, яка жила в Америці, Кушнір. Хто знає Кушнір? Віра Кушнір, вона вірші писала. І вона написала про цього чоловіка, навіть вірш написала. Представляєте, наскільки він популярний був? Ви знаєте, що він написав про себе? Що він не був популярний, він не хвалився нічим. Правильно, ми не хвалимося. Но ми повинні, коли нас хтось щось питає, ми маємо дати відповідь на це питання. Дати спасення, дай я спасення. Я, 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 я не хвалюсь, я не хвалюсь, тому що я ж, що я маю цим хвалитися? Звісно, я буду хвалитися Христом. Тільки Христом. І всім, що Христос для моєму житті зробив. Знаєте, якщо комусь це завісно і комусь не подобається, що Господь щось мені дав, що Бог дав мені сім дітей, що Бог дав мені гарну дружину, що мені Бог дав церкву помісну. Я можу цим похвалитися, а ви можете? Ні, то, то треба. Хто вам мішає? Тому далі. І вона, вона написала про цього чоловіка вірш. Ну, ви знаєте, яка проблема була з цим чоловіком? Він не знав, скільки він людей до Бога привів. І коли в нього питав хтось, скільки ти людей до Бога привів, каже, я не, не знаю. Я тружусь для Бога, тільки один Бог знає, кого я стільки привів к Богу. І знаєте, що цікаво про цього є вірш, я, я читав деяким людям е, на вулиці Сіднея. На вулиці Сіднея. І він цей чоловік, він, в нього було правило. Знаєте, яке було у нього правило? Кожного дня, незалежно від погоди, від що відбувається, роздавати трактати. десять штук як мінімум. Це мінімум в нього був планка. І він це робив. І знаєте, що сталося так? Це був, він жив в порто, це портове місто, якщо не помиляюся. Різні люди розповідали про те, що вони прийняли Христа завдяки цьому чоловіку, хто на вулиці, якийсь проповідник дав мені трактат на вулиці Сіднея. І цей проповідник почув цю історію, один дав, другий дав, третій дав. Е, ну, почув цю історію, розказує про те, що той е, прийняв Ісуса Христа. Ну, а цей чоловік питав завжди, то всіх задавав питання, таке просте задавав. Інна, коли ти прийняла Ісуса Христа? Може, не просто це, це риторичне питання. Він кожного питав такі питання. Він каже, Олександр, коли ти прийняв Христа? І цей чоловік кожен казав, я йшов по вулиці Сіднея, і мені дав хтось трактат. Я був моряком. А цей чоловік, який роздавав трактат, він теж був моряком. І він прийняв Христа і сказав, я буду служити Господу повністю.
І він на вулицях роздавав трактати. Він був дуже бідний, небагатий, незначний чоловік. Но в дощ, не дощ, він роздавав трактати. І багато людей по всій Європі, в Америці приймали Христа завдяки трактату його. Хтось каже, що трактат не працює, і талант, який Бог вам дав, він не потрібен вам. Це сатана каже так, що ви не повинні йти розповідати про Ісуса Христа і проповідувати про Ісуса Христа. Ви не повинні це робити. Це не потрібно робити, це дурниця. Ви тратите тільки гроші, на смітник це все викидається. Да, так і є. Ну, в вашому житті хтось приймав колись Ісуса Христа, який, та який не знає мови української. В вашому житті таке було? Який знає англійську, або німецьку, або польську. Було таке в вашому житті? Буде! Я кажу, вам є таке, і працює це. Я недавно, кажу вам реально, хлопець, який не знає українську мову, молодий хлопець, який не розуміє взагалі українську мову. Ну так сталося, що з ним йшов українець. Він приїхав в гості. І я міг йому проповідати через нього про Ісуса Христа. Той хлопець проповідав, почається про Христа йому. Вони двоє прийняли потім Христа. Той знає українську і знає іншу мову. А я кажу, давай ти будеш перекладати. Ну давай я перекладу, і давай перекладати. Так гарно перекладав, що той прийняв Христа, аж, аж заплакав. І той теж прийняв Христа. От так можна в вашому житті. Є такий один брат в Дніпрі, пастир церкви, він був перекладачем у місіонера. І так він прийшов к Богу, він став пастирем. Бо один чоловік не закопав свій талант, не копа, не закопуйте свій талант, не проживайте своє життя даремно. В першу чергу Бог вам дав талант, проповідуйте іншим про Ісуса Христа. І цей талант ваш, який Господь дав вам, і він є у вас, кожного у нас є цей талант. І ми повинні цей талант розвивати. Він розвивається тоді, коли ми не горді, коли ми думаємо про Христа. І нам все одно, що люди про мене думають. Мені все одно, я вдягаю футболку, Ісус спасає грішників. Я в такій футболці хожу, щоб люди читали. Хай читають краще те, що написано на футболці. Хай люди приймають Ісуса Христа. Знаєте, що кажуть деякі? Та ні, це не модно, не модна, не модна штучка. Ну, звісно, модно, коли по-англійськи написано «ти дурний». Це модно. Або ще щось по-англійськи написано, що не треба. І в вашому житті має бути практичне християнство. Якщо в вашому житті немає практичного християнства, значить ви закопали свій талант. Практичне християнство – це коли ви іншим говорите про Ісуса Христа. Це одна із практик має в вашому бути житті. Ви не маєте свого Христа ховати. Хрест – це не хрестик, який ви на шиї носите. Христа, якого ви прийняли як Спасителя особистого. Якщо ви його прийняли і ви знаєте, бути після смерті, скажіть, будь ласка, амінь. Не чую.
Амінь.
О, тепер я зрозумію, що ви спасені, я знаю, ви розумієте, де ви будете після смерті. І Ісус помер не даремно, не даремно помер, значить Він помер і Він спас вас. І ви його прийняли, і ви знаєте, де бути після смерті. І питання, чи ви розвиваєте свій талант? Чи ви тільки розповідаєте, тільки розповідаєте собі, що ви християнин, де ви будете після смерті? Чи ви своїм друзям, студентам, своїм знайомим, сусідам говорите про Ісуса Христа? І знаєте, що проблема в сьогоднішній день?
Той, хто любить життя своє. Ви любите своє життя?
Ні.
Я не люблю своє життя. Скажу вам правду. У мене прищі вискакують. Мені не подобається це. У мене ногті виростають, треба їх кожен раз стригти. Мені не подобається таке життя. Мені треба кожен раз йти на роботу, заробляти гроші, їсти. Мені живіт хоче їсти постійно. Треба готувати постійно. Мить це тіло треба постійно. Мені не подобається моє життя. І тому Бог каже, двадцять п'ятий вірш, той, хто любить життя своє, втратить його. А хто ненавидить життя своє в світі цьому, збереже його до життя вічності. Я люблю життя інших людей, щоб вони спасали, щоб вони в пекло не йшли, щоб їхня душа спасалася. двадцять шостий вірш. А якщо хто служить мені, нехай іде за мною. Ви служите Христу? У вас є талант, інший, другий талант. Ви служите Христу, який Бог вам дав той талант. Ви можете гарно співати, можете вірші читати, ви можете красити, ви можете білити, ви можете прибирати, ви можете грати на фортепіано. Ви можете ще щось робити. Робіть для Господа це. Не коп-, не закопуйте цей талант. Проповідуйте через те, що ви робите. Я не думаю, що коли е, ви говорите погані слова, це через це ваш талант проявляється. Це проявляється аж не талант. Я впевнений, коли ви, е, вибачте, б'єтеся, коли ви п'єте горілку, коли ви щось робите неправильне, нечестиве, або щось нечестиве дивитеся, це не проявляється ваш талант. Це закопується ваш талант. І цей талант, який Господь дав, не, не втрачай даремно, не проживай своє життя даремно, не втрачай своє життя даремно, не закопуй свій талант. Оце основна думка, яка має бути в вашому житті. І чи ви живете для Господа Ісуса Христа, чи життя ви своє даремно проживаєте. І тому тут сказано в двадцять п'ятому вірші, і, ну, і в двадцять п'ятому, і в двадцять, якщо хто служить мені, нехай іде за мною. І де я, там і слуга мій. А де Христос в неділю? В церкві. Вам потрібно йти в церкву в неділю. А не йти на базар торгувати. У мене базар, я все одно на базар торгувати. У мене ж бізнес, я не можу, в неділю у мене прибильний день.
Мене на дачу.
Я по-другому не можу ніяк. Я по-іншому ніяк не можу. І це в вашому житті. Там беззвучний поставте збоку кнопочка. І ви маєте пам'ятати про ці речі в вашому житті. Пам'ятати, Де Христос? В церкві по місці в неділю. Ой, в мене не виходить, в мене не виходить, потім чоловік все вже не ходить, йому вже не цікава церква, він вже Біблію не читає. І ти потім зустрічаєш чоловіка через, через двадцять років, як тебе діла? О, усе окей, окей, окей. Жінка кинула, розвівся, діти його плюнули, окей. І він став п'яницею. Це християнин, брат во Христі наш. І ти в шокі від такого християнства. Непрактичне християнство якесь в нього. Ну, практичне тільки в другу сторону. У вас має бути практичне християнство, практичне має в тому плані, якщо у вас є талант, ви маєте його розвивати. Господь, мій талант, моє життя, о, я кладу тобі на жертвенник. Одна із таких речей, чому місіонери, чому місіонери, що мають місіонери зробити, вони, вони всю свою сім'ю і себе приносять в жертву Господу. От справжнє практичне християнство. Вони змушені це зробити. Місіонер должен жертвувати навіть свої, буває, часу своєю сім'єю, своїми дітями. Коли я їду, вибачте, в Херсон чи ще якусь область їду благовістити, я змушений залишати свою сім'ю. Чому це я роблю? Тому що Бог дав мені талант, дав мені життя, яке я посвятив його Господу. Ви також можете своє життя посвятити Господу на правильні речі. Є люди, які посвящають, посвящають себе або кладуть своє життя неправильно. Як це практично відбувається в житті? Хтось на п'янство, хтось на гріх якийсь робити. І все, їхнє життя даремно проходить. Наприклад, в католицькій або ще якійсь церкві є там, наприклад, в монашество вдаються, ще щось вдаються, ці речі вдаються, які ніякого не мають до Бога відношення. А практичне християнство, коли ви можете просто сказати, я спасений, я знаю, де після смерті буду, і я буду проповідати іншим про Ісуса Христа. Це моє життя, яке мені Господь дав, я його віддаю Господу, бо Господь своє життя заради мене віддав. Ви знали, що Христос дві тисячі років назад помер за вас? Пам'ятаєте це? Ви чули про це? Життя мій, ви чули?
І воскрес.
І воскрес, і живий, написано, що він скоро прийде і буде когось судити, а когось прийде забере на небо. І буде написано, що роздавати вінці, корони буде роздавати. Буде корони роздавати тому, хто своє життя і свій талант посвятив йому. Той, хто служив йому і хто, правильно сказала сестра, служив для нього, хто заслужив.
Мы не дождемся.
І ви можете заслужити це безкоштовно.
Яким чином? Просто чекати тільки Господа, що Господь прийде, вже получите корону. Просто вийти раз, раз в день, дати, дати два трактата, п'ять трактатів, десять трактатів. Піти іншим розповісти про Ісуса Христа. А не робити, як той каже, свій пірсинг, наколку. Ради Бога, я своє, я своє тіло посвятив гріху. От що люди посвящають куди своє життя. Сидять, вибачте, в телефонах і десь літають. Ви маєте посвятити своє життя Слову Божому і Господу, служіння Господу. Якщо у вас немає практичного життя християнського, ви своє даремне життя проживаєте. Не витрачай даремно життя та талант свій даремно. Не витрачайте. Пам'ятайте, що Бог, Господь, Бог дав вам цей талант, і ви маєте його правильно реалізувати. Ви не знаєте, скільки ви проживете. Леонід, скільки ви проживете?
Скільки Бог дасть.
Що Бог дасть мені?
А скільки ви вже прожили?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять років. Вже може кінець?
Тьфу!
Сплюнь через ліве плечо.
А може ні? Ракман, знаєте, брат, Ракман, наш брат, наш е, друг і наш той, хто проповідником був, він, він, вибачте, дев'яносто виходив і проповідував, і казав, Біблія говорить, що вам потрібно покаятися, повірити в Господа Ісуса Христа. І не стіснявся. Є відео, є фото, доказ, що він це робив. А ви посвятили своє життя. Ви знаєте, до цього, знаєте, яким він був? П'яницею. Він плював на все, жив своїм життям неправильним, був військовим. Життя було його неправильне. Ну він потім прийняв Ісуса Христа і посвятив свої руки, свої ноги, свою голову повністю Ісусу Христу. І тому Ісус сказав, двадцять шостий вірш. Якщо хто служить мені, нехай іде за мною. І де я, там і слуга мій. Ви слуга Господа? Буде, якщо хто служить мені, того і вшанує Отець. Якщо ви хочете, що Ісус Христос, і щоб вас Отець поважав вас, поважав вас, вас, Небесний Отець вас поважав, то сам Бог буде вас поважати. Вам треба слідувати за Ісусом Христом. Вам в неділю треба бути не десь там гулять, а треба бути по місній церкві і служити по місній церкві. Яким служінням ви займаєтеся в цій помісній церкві? Що ви робите? Може, ви можете більше робити щось? Спитайте в Бога. Бог, чим я можу послужити цій помісній церкві? Як я можу служити цій церкві? Начніть з простих речей, ходити в цю церкву помісну. Почати жертвувати цій церкві. І якщо ви прийняли Ісуса Христа, ще не хрещення, не хрещення не прийняли, вам треба прийняти хрещення водне. Стати членом церкви цієї помісної.
Ви маєте далі рухатися, не в одному місці двигатися. Якщо ви не розвиваєтеся, ви деградуєте. Ви маєте розвиватися. А розвиток — це не коли ви сидите в телефоні і тапаєте як бобра. Та як хтось знає, що я говорю. А маєте слухати уважно і практикувати в своєму житті. Маєте практикувати.
У мене надіжда є, каву не получив.
Якщо ви не вмієте проповідувати, немає таланта, я впевнений, у вас є талант номер два. Знаєте, який номер два таланта? Відкривши Біблію, вийшли на, на Михайлівську і читаєте Біблію просто. Знаєте, що роблять мусульмани? Вони Коран читають, щоб люди знали Коран. Бо Коран — це хорошо. А що ви не можете з Біблії вийти, прочитати Біблію? Він стоїть на жарі, читає цей Коран. Ля-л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 я. Я такий думаю, що він читає, якийсь бред неповний. Сумасшедший. Ради мусульманства. А ви ради Христа. Фанатик? Ви ради Христа. Ви безумні ради Христа. Давайте почнемо бути ради Христа щось робити. Не тільки ради вас і ваших бажань, і вашого тіла бажань. А ради Христа, Господа нашого Ісуса Христа, ради того, що Господь зробив для вас на Христі. Вийшли, читаєте вірш з Біблії. Люди читають Слово Боже, зайшли в маршрутку і читаєте Біблію. Ви думаєте, що таке не люблять? Люди таке не роблять? Роблять.
А другий каже, якийсь прийшов дурачок і читає.
Хай хай разниця, хай думають, що хоче. Мені все одно, що люди думають. Мені важливо, що, що думає Бог і Отець Небесний, що думає Він. І що Він думає, це найважливіше. Я з вічності буду, вічності буду з Христом, а не вічно з тими людьми, які будуть в пеклі. І моя, моє бажання, щоб кожен покаявся і прийняв Ісуса Христа. І що для цього ви також робите, щоб люди каялися і приймали Ісуса Христа як особистого Спасителя свого? Що ви для цього робите? Як ви практично практикуєте це? Як ви іншим проповідуєте? Як ви практично молитеся за тих, хто займається, робить велику роботу і служить для Господа? Як ви молитеся за братів і сестер? Чи є у вас такий пункт? Я молюсь за місіонера того й того. Ви собі записуєте раз в тиждень, раз в день ви помолитесь за місіонера. Чому важко місіонерам сьогодні? Тому що за них не моляться брати і сестри. Вони трудяться багато для Бога, і вони кажуть, вони знаєте що? Вони хають. Вони принижують місіонерів. Вони з ними навіть руку можуть йому навіть подати не можуть місіонеру. Вони не можуть позвонити, добре слово сказати місіонеру. З двадцять другого року, я вам кажу так як є, з двадцять другого року по двадцять четвертий мені дуже мало хто з братів і сестер позвонив і спитав, як моя поживає сім'я, як я поживаю.
Типа, це нормально, що там, як? То, то, ну, головне, як я поживаю. У мене хорошо. Навчіться думати про когось другого ще. Тому Ісус сказав, любіть ближнього як самого себе. І тому Ісус поклав своє життя на хресті за нас. Коли ми були ще грішниками, Ісус Христос вмер на хресті за нас. І питання до тебе, дорогий друг. Ти знаєш, де ти будеш після смерті? Якщо ти не знаєш, де ти після смерті, ти будеш, все, що тут сказати, неможливо тоді стає для тебе. Якщо ти не знаєш, де ти будеш після смерті. Якщо ти не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя. Якщо хтось серед вас є, хто не знає, де після смерті, вам треба його прийняти сьогодні, поки не пізно. Бо сенс життя – це жити для Христа. Не витрачай даремно своє життя. Ти будеш вічно мучитись в пеклі, тому що ти потратив своє життя даремно. Бо ти не прийняв Ісуса Христа. Ти закопав свій талант. І я хочу, щоб кожен із вас, хто тут є, він не втрачав своє даремне життя. І якщо ти є тут і ти хочеш бути вічним в раю з Господом Ісусом Христом, в тебе є можливість його прийняти. В тебе є можливість прийняти його сьогодні. Скажеш, як це зробити? Це дуже просто. Сказати, Господь, я грішник, прости мені всі мої гріхи. Я вірю в тебе, що ти є Бог, який можеш дати вічне життя. Якщо серед вас хтось є, що не прийняв Ісуса Христа і хоче прийняти сьогодні, підійміть руку, ви можете сьогодні це зробити. Є такі бажаючі, хто хоче прийняти Христа. Є ті, хто ще не приймає Ісуса Христа. І він не хоче бути вічно в пеклі, він хоче бути в раю. Якщо серед вас є такі люди, у вас є така можливість. Поки не пізно, у вас є можливість сюди вийти, помолитися і прийняти Христа. Є такі бажаючі? Якщо не є, давайте тоді станемо помолимося і не можете програти. Такі, як є.
То я еще проживу вечность.
Давайте всі закриємо очі, поки музикант грає, давайте закриємо очі. Е, закриємо очі. Е, і будемо.